Чат, дивіться, у мене є до вас дві пропозиції. Перша офати нахуй стрім. Друга це затестити нову гру, яку мені порадили пограти. Тому якщо ви хочете, можемо її затестити. Якщо ні, то я можу офнути нахуй прямо зараз. Другу гру, давайте тоді. Гра називається MyVoiceZoo. А я не бачу цю гру, блядь, в цьому Games and Demos, напевно, треба. Так, заходжу в гру. <clears throat> Так. О, вітаю! Це зоопарк. І ми сьогодні почнемо про нього піклуватися разом з тобою. Але для спочатку тобі треба придумати звуки для моїх тваринок. Це звучить трішечки дивно. Але це звучить прикольно. Adopt. Enter name. Goose. Так, чекайте, як звучить взагалі гусь? Секунду. Goose sound. А, мікрофон не працює. Блять, не працює мікрофон, сука. English, русский, Thai. Так, music менше. Так, є проблемка, чат. У нас мікрофон не захоплюється зараз. Бля, я хотів пограти в цю гру, потестити, сука. Зараз. Як мені це зробити? Де, в яких налаштуваннях? Налаштування. Голос. Алло, алло. Алло, алло, алло. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Раз, два, раз, два, раз, два.
Алло, алло. Алло, алло. А ну, зараз. Раз, два, раз, два. Алло, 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 алло. Бля, може, треба в гру перезайти зараз, секунду. Бля, я так хотів цю гру потестити, але в мене, походу, вона не буде зараз працювати, да? Зараз, ще 2 секунди. У нас голос дублюється? Зараз теж? У вас дублюється зараз голос? А, так. Алло? Алло? М-м. Бля, чат, є дуже високий шанс, що ми не зможемо в неї пограти, бо я не знаю, як налаштувати це нормально. Пізда, прийдеться тоді що, в рибалку йти? А я в грі не можу міняти, на жаль. Там пише під кнопкою, ну зараз. Алло, алло. Алло, алло? Блять. А, your default Windows microphone. Все, поняв. О, тепер повинно працювати. Бля, ну це не зовсім схоже на гуся, але похуй. <laughs> Сука. Так, а як робить вівця? Чат, як робить вівця? Як робить вівця, чат? Підскажіть, будь ласка, як робить вівця? Б. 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 Дурка, блядь. А козьол як робить?
Ме. Ме робить.
Що ти, сука, тут забув, блядь? Іди нахуй. Що ти, сука, тут забув, блядь? Іди нахуй.
Отак робить козьол зазвичай.
Що ти, сука, тут забув, блядь? Іди нахуй. Що ти, сука, тут забув, блядь?
Та не спиздив я ті гроші, блядь! Не спиздив! Та не спиздив я ті гроші, блядь! Не спи...
Сука, тут забув, блядь. Іди нахуй.
Та не спиздив я ті гроші, блядь! Не спи... Бля, грошей нема більше. Лис робить мі-мі-мі, мі-мі-мі, мі-мі-мі. Поняв. Так, а що у нас тут є взагалі? Міняй трохи голос по можливості? Бля, легко сказати. Ті гроші, блядь, не спи...
Що? Іди нахуй.
Та не спиздив. А, є пінгвін.
Що ти, сука, тут забув, блядь? Іди нахуй.
А як пінгвіни роблять? Як гра називається? MyVoiceZoo називається гра. Як пінгвін робить? Що пінгвін робить? Ніяк. Penguin Voice. Penguin Sound. Там можна нажати play, воно покаже приклад. Не покаже приклад, тому що приклад це мого йде. Як там? Ну, плюс-мінус. Хуй.
Що ти, сука, тут забув, блядь? Іди нахуй.
Та не спиздив я ті гроші, блядь.
Іди нахуй.
Так.
Що ти, сука, тут забув, блядь? Іди нахуй.
<laughs> Так, а цей тип як робить?
Типу, як ведмідь, да? Ні, хуйо, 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 хуйо. Ні, хуйо. Так, зараз, зараз. Не просто, бля, давай. Так. Бля. Walrus Sound. Я це не зроблю. Бля, ніби сральник. Ебать, я так. Мужики, бля, я не можу просто взяти і змусити себе. Типу так це робить зараз? Зараз спробуємо.
Забув, блядь. Іди нахуй.
Ті гроші, блядь. Не
Що ти, сука, тут забув, блядь? Іди нахуй.
Та не спиздив я ті гроші, блядь.
Що ти, сука, тут забув, блядь? Іди нахуй.
Спиздив я ті гроші, блядь. Так. Reindeer. Reindeer. Reindeer sound.
А, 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 ап, ап, ап. Як він робить зараз? Ав, ав. А. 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 А, а. Ні, е. Бля, я так не зроблю. Р, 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 р. Зараз цей звук мені сподобався. Ево. А, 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 а. Бля, ну ніби один в один вийшло, ну. А, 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 а. А, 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 а. Не спи.
Що ти, сука, тут забув, блядь?
Рейндір каже, мені все одно, що в тебе хлопець, я люблю тебе. Блять. Parrot sound. А, Parrot sound це будь-що. Поясни мені, що тобі пояснити? Сосав. Сосав. Я. Я. Сосав. Сосав. Я. Я. Сосав.
Що ти, сука, тут забув, блядь? Іди на...
Сосав. Сосав. Я. Я. Блять. Блять, фламінго я навіть не знаю. Я навіть ніколи не чув, мені здається, фламінго. Фламінго Bird Sound.
Сука, тут забув, блядь? Іди нахуй.
Да не спиздив я ті гроші, блять.
Що ти, сука, тут забув?
Йобнешся.
Бля, проїбав топ-саунд? Який? Якісь гопніки з речі біля палатки зібрались?
Що ти, сука, тут забув, блядь? Іди нахуй.
Та не спиздив я ті гроші, блядь! Не спи...
Що ти, сука, тут забув, блядь? Іди нахуй.
Фламінго на Москву? А, sorry, я не просуваю політику на своїх стрімах, вибач.
Сосав. Сосав. Тут забув, блядь.
Мені цікаво подивитися, що це, як воно працює.
Іди нахуй. Сосав. Я. Блядь.
У мене вже голова болить від цих долбойобів. Назви Фламінго Полякові, що з її пісні, а я не знаю, які в неї пісні, тому sorry, я не слухав її ніколи. Так, і що тепер?
Сосав. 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 Я. Нахуй. Иди нахуй. Був, блядь. Иди нахуй. Нахуй.
Піздець. А ну. Так.
Сосав. Сосав. Я.
Так, братанчик.
Сосав.
Та йди нахуй.
Сосав. Я.
<clears throat> Друзі, на цьому я пропоную закінчувати сьогоднішній стрім. Дякую величезно вам за перегляд сьогоднішнього стріма. Я вам дуже сильно вдячний за те, що ви дивилися сьогодні мене. Гроші за цю гру можна і повернути, я думаю. Але загально ви зрозуміли. Також я сьогодні скачав собі Fishing Planet, але я не дуже хочу в нього грати. Я пропоную завтра чоловенький стрім їбанути. Пограти в Return to Castle of Wolfenstein, шліфануть це все діло відповідно цим. Шліфануть це все діло відповідно. Ти поняв? Виплату балів, please. А ми здохли, да? Блін, а як мені вам розрахувати бали, якщо Ромчик вижив? Як мені розрахувати бали вам? Вижили ми чи не вижили? Якщо Рома вижив.
Як мені розраховувати? Відміняй ставку? Ні, ну просто от Ромчик вижив, наприклад. Вижили. Мінус 2, 1 вижив. Ні, ну да, але от як розрахувати тоді? Якщо Ромчик вижив, що робить тоді? Ну, взагалі у нас по правилах, якщо хоча б одна людина виживає, то значить вижили. Тому всі, хто ставили на червоне, вибачте, але ви сьогодні проїбали. Пу-пу-пу. Так, дивіться. Значить, завтра у нас буде Return to Castle Wolfenstein, тому діди, активуйтесь. Завтра будемо в нього грати. Я не знаю, наскільки швидко ми його пройдемо, наскільки ні. Але буду вас чекати. Все, дякую величезно, що дивилися сьогоднішній стрім. Я йду відпочивати. Знижки вже, на жаль, закінчилися у Logitech, але я думаю, що у них будуть скоро нові промо-акції. У них там був адвент-календар, я постив вам посилання, якщо цікаво, можете зайти. В Телеграмі воно є. Чекаємо патч в Мегабонки, повинен скоро вийти, я так розумію. Чекаємо патч в Дедлоці, повинен скоро вийти. І чекаємо реліз нових ігор. Найближче, що ми чекаємо з вами, це PUBG Black Budget. Я сподіваюся, що воно буде цікаво. Тому цей. На яку годину завтра? Я думаю, десь на четверту, можливо, на п'яту. Ну, я в Телеграмі все напишу, тому підписуйтесь краще на Телеграм.